Щороку, в перший день літа, відмічається Міжнародний день захисту дітей. Це прекрасне, чудове свято, свято радості і одвічної надії.
Адже саме в дітях ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і сподівань.
Прагнемо, щоб вони росли здоровими та щасливими, прославляли свої родини та рідний край.
Діти – маленькі частинки великого щастя, ім'я якому – життя.
Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплотою.
Діти так потребують любові, турботи і батьківської ласки.
Так хочеться, щоб кожне дитяче серце не було обділене цим маленьким щастям.
У День захисту дітей бажаю кожній дитині міцної сім'ї і всього необхідного для безтурботного дитинства.
Нехай дитячі посмішки освітлюють нашу планету, і кожен маленький мешканець Землі буде здоровим і щасливим.
Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть наші мами.